Так. Тому, розумієш, ми зараз дуже якісь такій... По-перше, після Джиди, після перемовин українська влада почувається дуже слабкою. Всі права на вирішення нашої долі Зеленський і його оточення делегували Трампу. І зараз навіть європейці, чесно кажучи, такі дещо заскочені. Але за цей тиждень було зроблено дуже багато сильних кроків. По-перше, прем'єр-міністр Великобританії Стармер скликав коаліцію охочих. І в суботу відбулася конференція дистанційна. Вперше було оголошено про 10 тисяч вже підготовлених бійців, яких можна буде вводити як сили гарантування безпеки в Україні. Тобто контингент, який має по завершенню бойових дій бути розміщений в Україні. І Стармер зараз вже зібрав разом з президентом Макроном приблизно 35 країн-учасників. Тобто, я так розумію, що всі учасники Рамштайну підтвердили свою зацікавленість. Тут є, звичайно, серйозний потенціал, наприклад, турецький, таких миротворців. Ми, мабуть, азербайджанців би могли прийняти теж, це дружня країна до України, Туреччина і Азербайджан. Ну, бо Путін вже почав репетувати після того, як почав формуватися контингент сил гарантування, в Кремлі почалася паніка, і вони почали верещати, ну, що ми всі за що дурні, чесно кажучи, бо вони розуміють, якщо тут будуть розміщені додаткові війська, то країни, які надсилають війська в Україну, вже не вступляться з України, вони будуть поряд з Україною до останнього. А особливо заїдатися з такими країнами, як Франція чи Великобританія, а тепер чекаємо ще і приходу на посаду канцлера Мерца. По суті, погоджена коаліція на сьогоднішній день між соціал-демократами і ХСС-ХДС. Це така праволіва коаліція, і можна сказати, що
І ще й зелені долучилися до них.
ну, зелені, тоді це виходить дуже стійка коаліція, і зелені якраз в цьому сенсі вони такі ж проукраїнські, як ХСС, ХДС. Тобто соціал-демократам у цій упряжці доведеться все-таки погоджуватись на політику ХСС, ХДС і зелених. І що важливо, що вже ще Мерц не прийшов на посаду, а новий пакет військової допомоги Україні, ну, він, чесно кажучи, дуже хороший. По-перше, установка «Гепард» По-друге, дуже багато ракет для IRIS-T, зенітних ракет для комплексу протиповітряної оборони. Багато набоїв БМП «Мардер», по-моєму, десяток, набої до БМП «Мардер», інженерні розгороджувальні машини, трали для мінного тралення. Тобто там перелік, 5 тисяч набоїв 155 мм, 5 тисяч снарядів. Тобто, ну це так солідно, чесно кажучи, ну, дуже відчувається якийсь якісний ривок. Ну і ми ж чекаємо обіцяні ракети «Таурус». Разом з тим, коли про ракети згадуємо, то вчора було заявлено, що українські сили безпілотних систем випробували безпілотну машину з радіусом дії 3000 кілометрів.
І Нептун, до речі. Це ж Нептун був на 3000.
Так, і довгий, ну, це було випробування, а з Нептуном нарешті розсекретили, бо виявляється, що це вже не перший місяць Нептуну випробовували в бойових умовах. Тобто вирішили, що це цінний актив, і якщо його запускати, то запускати вже спорядженим вибухівкою і по якомусь російському об'єкту. Всі удари Нептуном досягли цілі. Останній удар взагалі був дуже дошкульний для росіян, тому що це був удар по Туапсе. Туапсе, нафтосховище на нафтопереробному заводі горіло, 20 тисяч кубів нафти вигоріло. Тобто удар дуже потужний, дуже влучний і головне, що він деморалізуючий, тому що російські експерти почали чухати потилицю, виявили, що заявлений радіус дії довгого Нептуна більше 1000 кілометрів. І це означає, що це дві відстані до Москви, і цей Нептун може вражати якраз ще і порт Усть-Луга і Санкт-Петербург. В Санкт-Петербургу дуже багато виробництва збройного. Так що я думаю, що найближчим часом можуть бути прильоти по Санкт-Петербургу масові і по порту Усть-Луга. Досі по Усть-Лузі українські безпілотники прилітали, але тепер може бути і приліт ракет наших. Ну і ще одне.
Слухайте, це Так.
Так. І ще одне, якщо така практика подовжиться, то я думаю, що бо зараз на цьому тижні Росія відводила літаки в глибину. З радіусу дії 300 кілометрів вже літаки відведені російські, ну, ці фронтова авіація. Так що і зараз, швидше за все, що очікується, мабуть, український удар по базі Оленія в Мурманській області, де перебувають стратегічні бомбардувальники російські. Якщо буде удар і буде знищено пара бомбардувальників на цьому аеродромі, то, по суті, Росії доведеться відводити більше високотехнологічне озброєння десь за Урал, бо інакше країна переб'є це все.
Все знову-таки лягає в концепцію припинення зараз обстрілів на ці 30 днів. Повертаємося знову-таки до теми, хоча ми нічого не знаємо, ніяких новин нема <clears throat> про те, чи розпочалися ці перемовини чи ні, але зрештою, як я вже казав, перед ще телефонним дзвінком побажання Кремля було таке, щоб зупинити фінансові санкції, ну, санкції проти Росії економічні, очевидно, якісь. Ну, це таке побажання. І, очевидно, воно спливе протягом цієї розмови. Коли буде розмова, не знаємо, але ми вже можемо, як я сказав на початку передачі, робити ставки. Припустимо, ну от Трамп говорить про те, що він майже 100% впевнений, що Росія погодиться на припинення війни, на обстрілів на 30 днів з подальшою от розмовою після цього, чи протягом цього діалогу до якогось шляху до миру. Ну, початок діалогу переговорів. Те саме, в принципі, говорить Путін, тільки він знову-таки з свого боку виставляє певні умови. Ну, бачите, перед сьогодні вже те, що він сказав, що його турбують санкції Росію, щоб якби Америка припинила санкції, то, мовляв, вже і помастила би, і покотилася б наша розмова далі. Ну, ми не знаємо реакції, поки ніякої нічого про це не пише, це американська позиція президента. Ну, там, напевно, воно і має так бути, тому що це все мусить бути під час розмови, а не спекуляції пресі до того, як почалися розмови. Хоча Путін собі це дозволив. Ну, <clears throat> одним словом, Володимире, як ти вважаєш? Тобто пристане Путін на пропозицію 30 днів зупинки в обстрілах з подальшим діалогом про зупинення там чи пошук якихось підходів до миру, який, як говорять самі москалі, вони хочуть тільки серйозний, довгостроковий і надійний мир. І це їхня головна мета і мрія. <clears throat> Ну,
Ну, серйозний довгостроковий мир передбачає дотримання статуту ООН. Без цього не буде. Тому, причому тут куля чи м'яч якраз на російському полі. Вони порушили міжнародне право, і їм це і виправдовувати, і своїм коштом ремонтувати все, що вони поруйнували. Якщо вони не висловлюють готовності до цього, то вони і будуть проїдати своє майбутнє. Це перше. Друге, ну, мені здається, що Путіна є коридор невеликий можливостей. Це він, ну, досить голосно пропаганда почала готувати Росію до 80-ліття Побєди. Тобто побєдобєсія, те, що називається, вони хочуть якось так обставити дуже, ну, урочисто, там, со слізами на глазах, як вони співають, і очікують велику кількість поважних гостей, навіть Сі Цзіньпіня запросили. А нафіга воно Сі Цзіньпінь? Хоча Сі Цзіньпін, звичайно, що був і союзником, точніше, Мао Цзедун був союзником і Сталіна, і американців також.
абсолютно.
Бо Китай мав союзництво з Сполученими Штатами під час Другої світової війни. І Сполучені Штати постачали і зброю, і інструкторів, так що тут це...
Були партнерами проти імперіалістичної Японії.
Так. Тут в цьому сенсі, і якщо путінські кликуші раптом верещать про те, що от Путін хотів би, щоб Трамп разом із Сі Цзіньпінем стояли поряд з ним на трибуні Мавзолею. Ну то без припинення бойових дій ніхто стоять там не буде. Це ж зрозуміло. Тому, ну от, подивимося. Якщо Путін хоче повернутися за стіл перемовин з світовими лідерами, як йому обіцяє, бо його адвокатом обіцяє стати Трамп, але ж Трамп може бути адвокатом, Трамп може навіть санкції проти Міжнародного кримінального суду відкривати, але ось на минулому тижні Міжнародний кримінальний суд арештував філіппінського диктатора Дутерте.
Так що, ну от подивимося, бо Трамп якраз встановлював санкції проти Міжнародного кримінального суду за дивні справи відкриті, наприклад, проти прем'єра Нетаньяху і міністра оборони Ізраїлю. Ну, це дурість, тому що країна захищала себе і свій народ, а проти, ну, керівництва країни відкритий Міжнародним кримінальним судом відкрита справа. Але досі не відкрита, наприклад, проти Лукашенка, який разом із Путіним був задіяний у викраденні українських дітей. Тому тут <laughs> дивна поведінка, чесно кажучи.
Багато дивного в цьому світі, це великому рахунку. Повертаючись знову таки до теми прогнозів, от Володимир охарактеризував, що свою точку зору щодо припинення <clears throat> війну, верніше обстрілів, з тим, щоб перемовини пішли в конструктивне русло припинення війни, яке, в принципі, ну, Україні потрібно. <clears throat> Потрібен мир, бо як не крути, виснаження воно тяжко переноситься Україною, але не менше воно і тяжко переноситься Росією, тому і Росія так само. І з'явилася інформація про те, що Росія вже витратила всі гроші за перший квартал цього року, заплановані, які були на перший квартал, профукала давно вже, залазить на гроші з другого кварталу.
Так.
Так що в них вже там...
Ну, я ж говорив про те, що зараз якраз березень і квітень – це пік зростання інфляції, тобто вони зараз друкованими грошима оперують, вони не підтверджені ніякою економікою, ці гроші, так що.
Так. Так що в них теж однозначно для них <clears throat> вигода йти на будь-які перемовини з Трампом, хоча,
Найголовніше, знаєш, що важливо? Якщо через населення Путін може переступити, то через позицію своїх дружків бізнесу найближчого з його оточення, а там уже всі попрогоряли. Там уже починається банкрутство. Ми дивимося, що «Русал», наприклад, втратив 7% своїх ринків. Ну, не кажучи вже про інші індустрії. Найголовніше – це «Газпром» і «Роснефть» банкрутують. Все.
да, тому що, в принципі, там ми перед початком передачі згадували, що знов-таки ці санкції, які <clears throat> тепер, так би мовити, призупинення документом Treasury Department, казначейством американським, оплати через всі банківські структури, найбільші, найпотужніші російські світовими банками. Це говорить про те, що колапс в фінансовій сфері, і яка переходить знову-таки на сферу енергоносіїв, тому що все це воно пов'язано. Купівля, продаж і так далі. Будуть задихатися в своєму газі, <laughs> ці москалі і, я не знаю, купатися в нафті. Може.
<laughs> Ну, насправді, скажімо так, надра є в кожного народу і в кожної країни, але зробити ці надра високодоходними – це вміють небагато народів світу.
Ну, знаєш, тут головне, аби вже там десь цей Уралс, марка ця російська, по $60, здається, за барель, чи вже нижче почала йти. Якщо воно впаде на 40, як колись було і привело Росію до певного колапсу економічного, то і цього разу не витримає рашки. І якщо впаде ще нижче, то, я думаю, на колінах приповзуть вже за будь-яких обставин, без будь-яких precondition, без будь-яких певних умов від Росії. Тому це питання часу, я думаю, вони абсолютно це все розуміють. Тільки, ну, Путін є Путін, він же ж питання крутой пацан. Він же весь час намагається втерти щось Трампу таке, ну, на яке він так само Трамп не піде. Він же абсолютно розуміє ситуацію, яка на сьогоднішній день є в економіці Росії. Тому і підтримуємо Трампа в тому розумінні, що, в принципі, Путлер мусить прийти, приплисти на цю пропозицію, яка є від Вашингтона.
Ну, мені здається, що насправді логіка Трампа стає все більш стрункішою і стрункішою. Тобто ми вже починаємо бачити елементи справді заганяння в залежність Путіна. І це якраз та історія, яка приведе до успіху, якщо правильно цими залежностями оперувати. Тут же ж нагадаю, що на тижні також спливла інформація про підготовку візиту Трампа до Китаю. Візит має відбутися десь в середині квітня. І це якраз і механізм тиску на Путіна, бо з ким зараз Трамп створив таку систему трикутник: Вашингтон, Пекін, Москва. І суть його інтриги в тому, проти кого, з ким проти кого будемо дружити. Чи з Москвою проти Пекіна, чи з Пекіном проти Москви.
І оце зараз якраз це механізм гноблення Путіна, бо вже заявлений візит до Пекіна, Пекін усіляко потирає руки, Пекін, до речі, запопадливо відмовився від візиту до Сі Цзіньпіня до Євросоюзу в зв'язку з 50-літтям встановлення дипломатичних відносин. Так що, ну що ж, можна сказати, що гра ведеться дуже цікаво.
Гра цікава, тільки єдине, що у нас ще один момент хотілося охопити в нашій передачі, вже часу, правда, нема. Ми в наступній нашій передачі про це поговоримо.
Вже наступний поговоримо.
Тому що процес триває, це вихід Збройних сил України з Курщини. Він зараз в процесі, ми не будемо спекулювати, розгортати цю тему, там не все дуже небезхмарно, але ця тема наступна.
Ну, в якості комедії, тобто, щоб слухачі уявляли, які механізми задіює Москва.